Скандал навколо землі. В Кіровограді кілька десятків демобілізованих бійців 17-го і 34-го батальйонів протестували під стінами міської ради. Військові скаржаться на дивний процес розподілу землі під будівництво житла серед учасників АТО. За їх словами, в міськраді заявили заяви на виділення землі не приймають, натомість вносять їх у список черги. Нещодавно, кажуть бійці, дізналися, що землею, яку вони обрали під будівництво, займається спілка об'єднаних війною жінок. Розбиратися, хто саме розподіляє землю, прийшли до чиновників. Позиції обох сторін вислухав Сергій Михайлін.
Пан Валерій – пенсіонер, в минулому правоохоронець. Захищати країну пішов добровольцем. Служив в 17-му батальйоні в окремій роті добровольців. Коли демобілізувався, разом з побратимами звернувся до міської ради щодо виділення землі під будівництво житла.
Там тогда сказали, что есть три участка, это на Родимцева, на Арнаутова и на Лелековке. Ну, я тогда сказал, где вы хотите, то есть по выбору. Ну, допустим, лично я сказал, как и остальные, говорю, я хочу на Лелековке. Ну, там земля сейчас в аренде, его нужно сделать, провести процесс відчуження в власність громади.
За словами бійця, нещодавно землю повернули в комунальну власність. Втім, заяви на отримання землі у міськраді не приймають. Натомість від побратимів дізнався, що паралельно заяви на отримання землі збирає спілка об'єднаних війною жінок. Чоловіки занепокоєні, що без них поділять ділянки, на які вони записалися в чергу.
Нам в спілке заявили, сказали о том, что там, в принципе, вчера на собрании сказали, что уже проектная документация несколько раз переделывалась управлением земельных ресурсов міськвиконкому. Здесь нам объясняют, никаких действий таких не проводились. Ни распаевки, ни улиц, даже ни улиц не распределяли, ничего. То есть где правду искать, мы не знаем.
З'ясовувати правду вояки прийшли в міськраду. Спочатку на питання військових відповідав начальник управління земельних відносин.
Товариство «Салют» відмовилося від частини земельної ділянки 39 гектар. Ми провели дві сесії і на сьогоднішній день готується проектна документація щодо розподілу цієї земель, ну, для розподілу цієї земельної ділянки. Ви ж записалися всі на чергу в 140-му кабінеті, і на сьогоднішній день ніхто ніяких розподілів не робив.
Військові кажуть, запис у чергу не має юридичної сили, тому пішли до заступника міського голови Григорія Литвина. Питають, чому не приймають заяви в міськраді.
Відповідно до земельного законодавства, до заяви повинні відповідні документи надаватися, тобто місце розташування, площа, конфігурація і так далі. Тобто до тих документів, до заяви не просто чиста заява йде, що надати земельну ділянку, а ще ряд документів.
Зрештою, домовились зібрати ініціативну групу і провести зустріч з представниками спілки та чиновниками міськради. Голова організації об'єднаних війною жінок Світлана Вольська пояснює, ще до створення спілки відстоювала інтереси свого сина, учасника АТО. Ділянки, які пропонувала міська рада, родині не підійшли.
Нам було сказано, що ви можете знайти самі вільну ділянку, і тоді ми допоможемо вам її оформити. Я запропонувала обрати земельний масив на районі Лелеківка. На що мені відповіли, що цей земельний масив відданий в оренду на 49 років. І потрібно судове рішення того, щоб ця земельна ділянка повернулася до комунальної власності міської ради.
Жінка разом з іншими матерями учасників АТО створили спілку, найняли адвоката, аби повернути землю до комунальної власності. Потім анонсували, що будь-хто з учасників АТО може написати заяву до спілки на отримання цієї ділянки.
Ми виступали неодноразово і на телебаченні, і на радіо, і в особистих бесідах з людьми ми запрошували і говорили про те, що є такий земельний масив. І, в принципі, звертайтесь, подавайте документи.
Чому паралельно приймали заяви у міськраді, жінка не знає. Нині ж на загальних зборах усіх заявників ділянку розподілили. Передусім між родинами загиблих учасників АТО та поранених. Жінка каже, опікуватиметься потребами військових і надалі. Тим часом пан Валерій разом з побратимами планує шукати справедливості в суді. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.